Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом трьох тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Збірна України сьогодні проведе другий матч відбору до Євро. Гра на виїзді проти Північної Македонії. Цей поєдинок стане другим для Сергія Реброва на чолі нашої збірної разом із його тренерським штабом. Хто фаворит матчу, про що говорили напередодні Сергій Ребров та один із лідерів команди Тарас Степаненко, дивіться у цьому відео. Друзі, та перш ніж ми почнемо, хочу, як завжди, нагадати про те, що потрібно донатити на наші сили оборони. Так само підтримувати Збройні Сили України, як і наш партнер компанія Favbet. Усі деталі можете дізнатись у закріпленому коментарі до цього відео, а також від себе хочу додати про те, що стартувала третя місія акції Кіберпанк дві тисячі двадцять три. Чим більше виконаних завдань, тим більше донатів піде на антидронові рушниці. Друзі, донатьте, підтримуйте наших військових, ну а ми починаємо.
Ця команда вибила в плей-офф Італію на чемпіонат світу, тому ми дуже серйозно ставимося до цієї гри. Також, також вони обіграли і Німеччину на виїзді, тому ми повинні поважати суперника, але ми повинні думати про свою гру. Тому завтра дуже важливо сконцентруватися на своїй грі, проаналізувати ті, ті помилки, які ми зробили в грі з Німеччиною, та виходити та грати в футбол.
Під час прес-конференції стався епічний епізод. Місцевий журналіст, ставивши питання, зазначив, що саме збірна України є фаворитом нашої відбіркової групи. Нагадаю, що окрім України та Північної Македонії, там є ще Мальта, Італія та Англія. Сергій Ребров це питання дослухав з усмішкою, хоча от відповідав вже на нього достатньо серйозно.
Я не вважаю, що ми фаворити, ми граємо на виїзді, ми граємо проти дуже міцної команди, яка показала це в останніх зустрічах, тому ми повинні бути сконцентрованими. Та зараз я не вважаю, що ми фаворити в цій зустрічі. Ми повинні показати на полі, що ми фаворити. Завтра буде інша гра, ніж з збірною Німеччини, тому що ми розуміємо, проти кого ми граємо, ми розуміємо силу збірної Північної Македонії, але, як я казав, ми повинні розуміти, як ми будемо грати. Тому завтра я чекаю дуже важкої гри, і я впевнений, що наші гравці готові до такої гри.
Матч проти Північної Македонії буде другим для України у цьому відборі до Євро, так само, як і для господарів поєдинку. В березні македонці переграли два один Мальту, синьо-жовті ж тоді ще під керівництвом Руслана Ротаня поступилися Англії нуль два на Вемблі. Про турнірне становище в групі говорити поки зарано, втім наразі воно виглядає саме так. Македонці з трьома пунктами треті, ми четверті. Англія очолює таблицю. Сьогоднішній матч – чудова нагода здобути перші три очки. І до цього поєдинку готові усі ключові гравці збірної, зокрема Мудрик та Миколенко. Окрім Валерія Бондаря та Олександра Піхальонка. Вони отримали мікропошкодження на тренуванні. Всі інші до гри готові.
Я, я розмовляв із Михайлом, та я вважаю, що він в стабільному психіч- психологічному стані, та він, е, як і інші гравці, при, представляє нашу країну. Тому так, я розмовляв з ним, я вважаю, що усі гравці помиляються, особисто у цьому віці, коли ми е, в основному складі маємо три-чотири гравці, які under двадцять один. Тому це нормально, ми будемо підтримувати його, ми будемо підтримувати усіх гравців на полі, і це дуже важливо в завтрашній зустрічі. По Миколенко, ну, зараз він відчуває абсолютно нормально, він готується до гри, і в нього є інші проблеми, але я, я впевнений, що не, це не стосується наступних зустрічей.
Одним із найяскравіших гравців Північної Македонії сьогодні є двадцятитрирічний півзахисник Еліф Елмас. Елмас може зіграти як у центрі, так і на флангах. До того ж, Елмас у цьому сезоні став чемпіоном серії А у складі Наполі. Так, він не був основним гравцем, але зробив чималий вклад для того, аби здобути це чемпіонство. У Елмаса дуже хороший показник середньої точності успішних передач. п'ятдесят три матчі в усіх турнірах, з них сім ігор та один гол саме за збірну. шість забитих м'ячів у серії А, непоганий середній бал за матч. Зрозуміло, що цей гравець сьогодні на полі буде одним із ключових у складі своєї збірної.
Зараз у всіх команд, е, тим більш на такому рівні, є дуже класні гравці. Ви назвали одного з представника Північної Македонії. Будемо грати, а вже ж треба приділяти увагу таким гравці, гравцям. Нам на цьому наголошую, тому будемо старатись справитись із таким гравцем, як Елмас.
Ми розуміємо, що Ільмаз це, це дійсно лідер команди Північної Македонії, але там є, там є декілька гравців, які дуже, дуже здорово працюють з м'ячем, і ми повинні е, обратити увагу на, на цих гравців теж.
Пригадав Тарас Степаненко і матч дворічної давнини проти Північної Македонії у рамках Євро дві тисячі двадцять. Тоді збірна України перемогла з рахунком два один, але цей матч простим точно не був.
Вже ж я пам'ятаю цю гру, і вона була дуже тяжка, і якщо там якийсь певний час ми мали, вели в рахунку, там мали там більш якісь гольових моментів, більш тримали м'яч, то у кінцівці гри не забили пенальті, і суперник перехватив ініціативу і мав два-три дуже опасних моменти, і там в кінці гри нам дещо пощастило. Тому а, вже ж це гарна команда, ми дуже серйозно готуємось до цієї гри. І якщо я, мені не зраджує пам'ять, багато футболістів грали, які зараз знаходяться у таборі національної збірної Північної Македонії, і вони теж грали по, по тій схемі, які вони грали останні матчі.
Чи буде та сама схема у македонців на гру проти збірної України, дізнаємось вже скоро. А от те, що цей поєдинок буде надважкий, це стовідсотковий факт. Про це підтвердив наставник збірної Північної Македонії Благоя Мілевський.
Доведеться викладатися на сто відсотків, адже Україна дуже якісний суперник, як команда, так і індивідуально. Їхня гра буде відрізнятися від поєдинку з Німеччиною, гадаю, перш за все підходом. Але це не означає, що ми не готові. Ми аналізували їхні дії, у них новий тренер, але нам вдалося зібрати інформацію. Головне, що в Україні дуже великий вибір якісних футболістів. Ми маємо виступити на найвищому рівні, якщо бажаємо досягти позитивного результату.
Та все ж ми віримо, що позитивний результат у цьому матчі буде саме на боці України. Друзі, пишіть обов'язково у коментарях ваші думки стосовно того, як саме завершиться сьогоднішній матч Північної Македонії та збірної України. Друзі, також хочу вам нагадати, що потрібно підписатись на Football Hub, якщо ви ще досі цього не зробили. Обов'язково залишати під цим відео коментарі та ставити вподобайки, а також підписатись на наш Telegram-канал, якщо ви хочете бути найпершими в курсі усіх футбольних подій.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.